Я тут була присутня, я написала «Килим життя». Бог на небеснім полотні зіткав килим у барвах літа. Відбилось щастя на землі, де з веретеном у руці замріяно співала жінка. Співала і ткала життя, все кольорове, наче доля. Промінням ниточки клала, сльозину й усмішку вплела, щоби життя, як крайка поля. Бо щоб пройти усі стежки, нам кинуті під ноги Богом, триматись тре за рушники, за материнські молитви і повертатись до порогу. Бо ростуть хрестиком і стіпки в історію нашого краю, з війною й мир у завитки, і тихе мамине прости, і вічне Господа благословляю.